Ви на каналі Казочка на вушко. І сьогодні ми почитаємо казку Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт, та такий старий, що вже не міг і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його й сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: «Ти хто такий?» А він відповідає: «Я пан Коцький». Лисичка йому: «Будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Кіт і згодився. Привела його лисичка до своєї хати та й в усьому стала догоджати. Як спіймає курочку, то сама першою не їсть, котові несе. Зустрів якось лисичку зайчик та й каже: «Лисичко, ось прийду я до тебе в гості». А вона відповідає: «У мене пан Коцький живе, він тебе розірве». Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві та кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би їм пана Коцького побачити, і вирішили запросити його на обід. Вовк каже: «Я піду по м'ясо, до борщу буде». Дикий кабан каже: «А я піду по буряки та картоплю». Ведмідь: «А я меду принесу на закуску». Заєць: «А я капусти». Роздобули вони всього, зварили обід і взялися радитися, кому йти кликати пана Коцького. Ведмідь каже: «Я не втечу, як доведеться тікати». Кабан: «А я теж не повороткий». Вовк: «Я старий уже, трохи не добачаю». Довелося зайчикові йти. Прибіг він до лисичиної хати, а лисичка й каже: «Ти чого прийшов?» Просили вовк, ведмідь, кабан, і я теж прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід, каже заєць. Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве, відповідає лисичка. Прибігає зайчик назад і хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо пан Коцький як прийде, то нас розірве. Вони й сховалися. Ведмідь на дерево заліз, вовк за кущем присів, кабан зарився у хмиз, а зайчик забрався у кущ. Коли це веде лисичка пана Коцького. Побачив він, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау», а звірям вчувається мало, мало. Думають, от лихо, це він і нас поїсть. Заліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі.
А кабан лежав близько біля стола у хмизі. Раптом комар вкусив його за хвіст. Він хвостом і крутнув. Кіт почув, як щось шарудить у хмизі, та й подумав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан з переляку як схопиться, та навтьоки. А пан Коцький теж злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе, став вище дертися, та до такого доліз, що й дерево не витримало. Так він упав. Гуп! Просто на вовка. Мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й згуло. А заєць за ними забіг не знати куди. А потім посходилися та й кажуть: он який малий, а ледь нас усіх не поїв. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. А ви, друзі, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, поширюйте друзям і до зустрічі в нових відео.